І так, улюблена рубрика розпаковка. Розпаковку сурфінії ви вже бачили. Це я забрала їх, ось вони трошки підсохли, доньки стояли, її нема, вона поїхала, то чуть підсохли. Жовта красива, але розпаковочка. Я тільки ще не відкривала, тільки розрізала, тому що одною рукою буде незручно. Замовляла я, мало у мене хризантем. Захотілося мені зробити вишиванку, і я замовила гігу. Сорт Giga. На вигляд були дуже гарні, великі, ну такі кущики, доволі непогані. П'ять стаканчиків. Звичайно, упаковано супер. Сьогодні тільки прийшла і зразу ж я їх забрала. Упаковані супер. Ось які гарні. Ну, тут приємно отримувати посилки від людини, які, від людей, які люблять свої рослини, які гарно упаковують. Але, знаєте, я вам скажу так, мені ще не попадались тьфу-тьфу-тьфу, погані, погано упаковані посилки, так. Їх, мабуть, аж під низ заклеїли. Заклеєно скотчем, все добре приклеєно, так що зараз я не хочу брати штатива, тягнути, вимкну телефон, повиймаю їх із цього і покажу, які вони там. Ось так вони в тубусі і ось так упаковані. Ці я вже повиймала. Ось яка краса. Кольори. Я гляну в сторінки в людини, чи спитаю, Юлічка звати продавчиню. Сорт Заза. Ні, Гігі. Боже, що ж ця Заза до мене причепилася? Сорт Гігі. П'ять кольорів. І що я хочу? Я хочу їх трішечки прочеренкувати, щоб можна було зробити вишиванки. Зараз у нас третє, здається, червня. Ще, ще можна черенкувати. Череночок тут ось який гарний. Покажу відео, як буду черенкувати. Зараз спробую показати кореневу. Вийняти. Ось так. Ну, трошечки. Так. Опа, ком. Дивіться, яка коренева. Супер. Які на відео, це з Тіктоку. Це мені так попалось у Тіктоці. Я і в Фейсбук давала оголошення такі. Я шукала сорти на вишиванку. У Фейсбуці так толком нічого мені ніхто і не порадив, які сорти. А потім уже я сама почала шукати і попало мені у Тіктоці відео цієї пані Юлі.
І я собі вирішила, і в неї теж є ніби вишиванками. І я думаю, а чому не зробити, а чому не зробити з Гігі? Я там щось наміксувала, звісно, своїх. <laughs> Я не знаю, які терміни і сила росту яка. Я ще вчусь, я ще, я ще все спостерігаю, вчуся. Я в процесі. Знаєте, поки не сам не проекспериментуєш, не научишся. Тепер я їх поставлю трошечки в водичку, хай вони ще нап'ються водички. І, можливо, увечері я їх прочеренкую. Супер. Дякую вам, пані Юля, за гарну посилочку. Ну, як буду черенкувати, я покажу. А також я повернусь до сурфіній. Стрижка буде. Буде гарна стрижка у сурфіній і теж буде черенкуватися. Тому що людина, яка вирощує сурфінії, мені сказала, що вони черенкуються, що, що не з насіння, а з черенків, а звідки воно, в принципі, взагалі взялося, якщо, ну, <laughs> загадка. Ну, якось так. Все, кому цікаво, підписуйтесь. І будемо з вами разом спостерігати, що в мене виходить, що не виходить, які роблю помилки. Будемо вчитись разом. Ще повернуся до вас трошки, покажу ось так я поставила їх у водичку. Хай напиваються. Я знаю, що вони з теплички, хай постоять на вулиці трошки на сонечку. Ну і все.